Ой, ці безмежні снігові простори Чорногори. Друзі, ми живі. Ми пережили цю ніч, одягаємося, бо тут трішки вітерець. Ми все ж таки піднялися на Смотрич.
Літня палатка, двері не закриваються.
Ми працюємо для вас. Контент, щоб ви побачили ці враження. Так, камера це не передасть. Це потрібно, напевно, відчути, пережити, побачити. Ми це зробили!
Ми прибули великою компанією до гарного найвисокогірнішого села Дземброня, а конкретніше поселилися в садибі Чорногора, де нас гостинно і люб'язно прийняли добрі хороші люди. Тут ми відпочили, бо пізно приїхали, і вперед в гори. Тож ми вирішили не гаяти час, а з другом Остапом спакувати свої рюкзаки, все спорядження, підготуватись до двохденної подорожі на одну з найвищих вершин українських Карпат.
Друзі, ми зараз в Дземброні. Зимовий похід на Піп Іван. Гарна чудова погода, мінус 2 градуси. З другом Остапом піднімаємося на хребет, на Чорногору. Плануємо там заночувати. Наша ще компанія дівчат хоче нічне сходження, бо вони не взяли з собою спорядження, відповідно, просто піднятися, зустріти сонце. А ми хочемо на вершині заночувати. Має бути екстремально, цікаво, погода завтра має бути сонячна. А ми вже в Дземброні, от біля церкви повертаємо, виходимо до притулку Смотрич і через Смотрич піднімаємося на вершину. Ну що, вперед, поїхали!
До речі, Карпатський національний парк, де ми знаходимося в селі Дземброня, це є один із найбільших національних парків в Україні. А ми потихеньку набираємо висоту.
Погода просто класна. Ви тільки погляньте, яке сонце. Вже пригріває так непогано. І так сонечко так достатньо нормально пригріло. Бачите, я вже тут роздягнувся. Зняв куртку, окуляри сліпить. Ну, погода просто клас. Ми вже трішки піднялися, зараз будемо біля притулочка. І вперед вгору, хоча б зустріти захід сонця десь вже на Смотричі. Так, відмітка туристичний притулок. Смотрич. Ще трішки 1,2 кілометри ми вже біля притулку і далі на вершину Смотрича. Зимою з собою води не беру, бо є достатньо снігу, можна потопити. Якщо хочеться дуже пити, отак як зараз, сніг розтанув, тепло, можна просто смоктати воду.
Школа виживання. Так, попереду нам вже відкрився вухатий камінь, Смотрич. Зараз трішечки посидимо, відпочинемо, наберемося сил, енергії, йдемо далі. Ми вже піднялись до притулочка. Вон там притулок Смотрич. Рухаємося далі. Сироварні за сироварнею. Наліво і на Смотрич. Казали, що там краща стежка, бо через вухатий камінь дуже слизько. Хоча ми маємо льодоступ, але все одно не ризикувати.
Ми сьогодні мали таку нагоду, п'ятеро дівчат, чан, третя година, без лім. Але професор виживання вибирає ти 10 годин під горку.
Вибрали на Піп Івана. Дівчата почекають.
Розкажи три секрети виживання в горах. Три основних.
Саме перше, це потрібно зігрітись, друге — це вода, і третє — це знайти спосіб подати сигнал рятівникам, щоб рятувати вас.
А гігієнічні засоби, туалет, як користуватися в природних умовах.
Потрібно знайти воду, якщо що, або всякі листочка, і бажано все загортати, щоб не було потім проблем, що вас не знайшли по слідах.
Головне, щоб були листочка. Подивіться навколо. Ялинки, ялинки самі.
Снігом, снігом, снігом мити дупцю свою треба.
Так.
Все буде добре. Ми пішли далі. Так, небезпечно через вухатий камінь йти, але ми не йдемо, йдемо через Смотрич. Можуть бути лавинки, от притулок сам. Якщо його видно, бо сонце світить. Йдемо далі. Ще якийсь об'єкт буде прямо тут біля сироварні. Вон сироварня. Вже щось нове побудували. Гори вже забудовують все поступово. Ой, класно. Погода просто клас. Краєвиди довкола неймовірні. Зараз вип'ємо чаю. Там внизу це сироварня під Смотричем. Погляньте, яке горнятко. Гори кличуть, мушу йти. Подаруночок. І, до речі, чай пуер китайський. Зараз попити, відпочити, помилуватися краєвидами і піднімаємося вже на вершинку.
Так, вирішили ще піти попити води з джерела, поки ще є.
О, то є карпатська вода.
Так, клас.
О,
Остап, смачна вода?
бомба.
Супер.
Не така, як з магазину. Погано.
Звичайно, тут макро-мікроелементи, природня.
Тут природній фільтр, поки вона спускається через пісок, через каміння.
Звичайно, фільтрується. Це все школа виживання, потрібно знати, яку воду пити, що пити.
І потрібно мати таке горнятко желізне.
Так, гори кличуть, мушу йти.
Пробуй.
Так, тепер я. Поповнюємо водний баланс. Супер. Так, у нас пішов підйом. Вже набираємо висоту потрішки. Добре, що тут вже стежка втоптана. Нормально йдеться. Не потрібно снігоступів, та й снігу не дуже багато. От як позаду вже. От там внизу Дземброня село. І так, швидко розкажу, як отримати дозвіл для туристів перебування в прикордонній зоні. На сайті прикордонного загону Мукачівського або Карпатського шукаєте відповідну форму, збираєте дані. В моєму випадку я зібрав групу 10 осіб, своїх друзів, зібрав їхні дані. За 4 дні, обов'язково за 4 дні подав заявку. В даному випадку я скинув на їхню електронну адресу. І в Бистриці прикордонна служба перевірила наші дані. Хлопці перевірили військово-облікові дані, дали дозвіл, все гаразд. І ми зараз піднімаємося на Смотрич, а далі на Піп Іван. Ми вже майже піднялися на Смотрич, ще трішечки. Погляньте, яка панорама позаду мене. Яка красива, чудова погода. Ні одної хмаринки немає, сонячно. Класно, я вже одягнув кішки, щоб легше було йти, бо тут вже підйомчик. Трішки слизько. І дуже класно в них йдеться. Погляньте. Супер. Опа. Так, ще трішки і ми вже на хребті. І панорама довкола. Так, ми піднялися на Смотрич майже. Одягаємося, бо тут трішки вітерець, незважаючи на сонячну гарну погоду. Вітер, куртки, шапки. Ви тільки погляньте, яка це краса. Які це гори. Вухатий камінь, до речі, ось це. Ось це пішов вухатий камінь. І зараз ми піднімемося туди. На Смотрич вже дійдемо. Ось тут точно відкриється на Піп Івана.
До речі, я з мікрофона загубив вітрозахист, тому може бути такий собі звук. Не знаю, де цей вітрозахист загубився. Якось так. Крок за кроком рухаємося вгору, вже майже на Смотричі. Хочемо ще застати захід сонця. І має бути на вечір повний штиль. Зараз ще вітер дує.
Піднімаючись, ми зустрічали туристів, які вже спускалися донизу. Вони ділилися своїми враженнями і розказували, який там сильний вітер на вершині, і ми вже знали, до чого готуватися.
Ми тільки що поміряли палицею, то снігу майже 1,5 метри. Глибина.
Мандруючи в зимові гори, потрібно бути фізично підготовленим, мати відповідне спорядження, щоб зустрічати таку неймовірно красиву панораму довкола.
Є. Клас. Ще встигли на захід сонця. Так, зараз поглянемо, як тут все класно. Друзі, ми все ж таки піднялися на Смотрич. Попри вітер невеличкий. Ви тільки погляньте, який захід сонця. Це просто щось неймовірне. Піп Іван. Зараз вам покажу. Вон там вдалині це вже Румунія, румунські гори. Дуже класно. Рухаємося на Піп Іван далі. Не знаю, має бути штіль вночі. Може і вітер припиниться, буде взагалі дуже круто. Зараз вперед і вгору до Піп Івана обсерваторію.
Сонце сховалось за обрій, вітер посилювався, ставало дедалі холодніше, і ми зрозуміли, що на Піп Іван можемо сьогодні просто не дійти. Потім почало так дути, що я зрозумів, що далі ми вже нікуди не підемо і потрібно шукати місце для ночівлі, щоб розкласти намет.
Зараз швиденько розкинемо сніг, розставимо намет. До Піп Івана так і не дійшли, бо дуже сильний шквальний вітер здійнявся. Спимо тут на погорілці, от погорілець, перемичка така.
Так, така двіжуха, попали ми з Сильвестром під Піп Іван.
Ось такий вітер. О, так ми закидаємо палатку. Нема дверей.
В дорозі. На вулиці сильний вітер штормовий.
І в нас просто, подивіться, літня палатка. От, покажи глядачам. Літня палатка, двері не закриваються. Заходьте, гості божі, заходите.
На вулиці зараз десь мінус 2-3 градуси, не знаю. Ми тут розклали, що могли розкласти. Зараз треба натопити снігу, бо нема що пити. Не знаю, на Піп Іван так і не зайшли, напевно, не підемо. Завтра стане, подивимося, яка буде ситуація. Ну, класно. Вечеряємо, топимо сніг і лягаємо спати. Так, п'ємо гарну домашню самогонку.
З оливками іспанськими.
З оливками іспанськими гріємося. Не дуже холодно, просто вітер дує. Вечеря смачна, зараз може ще гречку зваримо.
Саме так.
Вперед. Так, назбирали снігу. Зараз потопимо, вже от майже кипить сніжок. Атмосфера у нас чудова, але то, що трішечки вітер, думаю, що він до ранку припиниться.
Щоб ви розуміли, глядачі, 5 дівчат йшли сьогодні в сауну, і ми вирішили, ні, нам головне...
Ми не такі прості, ми пішли в гори, а вони пішли в сауну, в чан.
Так, нам головне для глядачів зробити контент.
Отак. Ми працюємо для вас, контент, щоб ви побачили ці враження, побачили ці емоції, побачили цей захід сонця сьогодні на Смотричі.
Гречка смакота. Навариться на салі і тунець.
Дали тунець до гречки, дали ще трішки сала, вона дуже досмачно наварила. Зараз ми це все з'їмо. Повечеряємо, дуже смачно, лягаємо спати і відпочивати. А завтра вже буде завтра.
Завтра буде новий день.
Так. Друзі, ми живі. Ми пережили цю ніч. Вітер трішки спадав, потім знову посилився, зараз теж трішечки вітер є. Але якщо ми підемо туди на гору, на хребет, там буде досить потужний вітер. От наші дівчата, напевно, там вже пішли. На Піп Іван ми збираємо речі. Погляньте, сонце вже потихеньку сходить. Піп Іван вдалині видніється. Ніч була екстремальна. Це дійсно справжній бушкрафт, справжня школа виживання. Збираємося, топимо сніг, щось поп'ємо і вперед. Вчора ще різав жереб, рубав лопаткою, щоб отак Замість кілків жереб і зверху прикопати снігом. Бо дуже сильний вітер, щоб не вирвали. Так само з тієї сторони я зробив. Жереб замотав і притоптав його, воно замерзло і тримало всю конструкцію намету. Класно, нас це врятувало. Ми вже оперативно все намет спакували, табір свій змотуємо. Погляньте, сонце вже зійшло. Своїми променями вмиває всю Чорногору. Зараз я піду сюди на край, щоб показати вам це все, тільки погляньте. Це щось неймовірне, це потрібно бачити на власні очі. Ну що, захід був чудовий. Схід такий самий неймовірний. Тільки погляньте, як класно сходить сонце. Все освітлює. Такі барви. Ну це не передати словами. Так, камера це не передасть. Це потрібно, напевно, відчути, пережити, побачити ці проміння. Дуже класно. Ми оперативно снідаємо, заварили мівінку. Сонце вже високо. Швидко їмо. Вітер далі продовжується, попакувалися і йдемо. Остап, як твоє враження, як ніч прийшла?
Чудово.
Все супер. Канапочка. З'їмо і вперед. І так, ми вже на хребті. Рюкзаки закинули, лишили на погорільці під смерекою, зустрілися з дівчатами, з нашою групою. От вони. І он. Ідуть собі. Частина ще там внизу залишилась. І потихеньку рухаємося на Піп Іван. Зараз сонце буде тепленько, може вітер стане менший, побачимо. А так все супер. Вибачте за зйомку, але як вже є, в таких критичних умовах, ситуаціях, так і вже знімаємо.
Погода була просто неймовірна, ні одної хмаринки, так, був вітерець, але він додавав свого особливого вайбу. Ну і це Карпатське море попереду зі сторони Закарпаття. І безмежна постеля Чорногора. Піднімаючись, зловив себе на думці, що ми неначе в якомусь фільмі про підйом на Еверест. Сніг, вітер. Так епічно.
Ми це зробили! Ми дійшли до Піп Івана. Це був епічний підйом. Вітер, буря, сніг.
Мороз!
Мороз є, але ми це зробили.
Дивовижна будівля на горі – це стара українсько-польська обсерваторія, яка збудована на початку ХХ століття під керівництвом польських інженерів місцевими гуцулами. Була нафарширована найсучаснішим обладнанням, яке з початку Другої світової війни звідси було евакуйовано, а сама обсерваторія закинута і згодом повністю занедбана. Ця найвисокогірніша будівля також називається «Білий слон». В тривалий зимовий період перетворювалась на дивовижну білу глибу і здалека нагадувала химерного величезного білого слона. Спільними українсько-польськими зусиллями будівля відновлена і зараз єдині, хто круглий рік живе в цих стінах, це рятувальники ДСНС, які завжди готові прийти на допомогу туристам. Чергування рятувальників на горі Піп Іван розпочалося з серпня 2015-го у тестовому режимі, а в вересні 2017-го відбулося урочисте відкриття поста гірських рятувальників.
Так, ми тут в такому холі рятувальників переводимо подих. Всередину заходити не можна, обсерваторія.
Покажи, покажи глядачам припон.
І отакий льодоруб маємо.
Вот припон. Припон такий, Роман має такого припона. А я просто маю палички. Кішки нема, самі палички.
Так, і ми зараз тут переводимо подих. І щось перекусимо і спускаємося донизу. Я дуже радий, що ми сюди дійшли. Побачили цю неймовірну красу Піп Івана засніженого зимового. Трішечки відпочили в рятувальників. Всередину, до речі, не можна, хіба тут в холі так посидіти, відпочити, перевести подих. На вулиці у нас показує, що майже мінус 2 градуси. Ну, може бути.
Піднятися сюди – це справжній екстрим, і провести ніч на вершині – це ще той виклик. Але воно було того варте, адже зустріти тут світанок за ясної погоди – це справжня рідкість і незабутні враження.
Ми просто стояли і насолоджувались безмежними краєвидами на Мармароси, Татри вдалині, пустелею Чорногори. У такі моменти розумієш, настільки величний цей світ.
Так, ми вже всі біля слона перекусили, фотографії наробили.
Це не файно.
О, ви товар зробила, ми ще ні.
Погляньте, яка погода. Вітер тут вже трішечки менше, але все одно є. Це все Мармароси, вже Румунія, можна йти на Румунію. Гарно.
А вона час
Так, кожен скажіть своє враження, а ну. Кілька слів. Як вам, дівчата, похід?
Супер! Чудово, супер! Бомба! Мега! Мега, дійсно. Клас.
Рома.
Фантастично. Ірні канапки і маринені відбивні бомба. Я заради того прийшов.
Супер. Всі щасливі.
Огірки, огірки, єгермейство.
Заради того треба йти в Карпати! Огірки, канапки!
Ви тільки погляньте, які вони щасливі обличчя всіх. Є, все, рухаємося вже, спускаємося вже донизу. Ще останні кадри обсерваторії, і ми вже йдемо на спуск. Всі збираємося і донизу. А нам ще от сюди, сюди, Вухатий камінь, Смотрич і донизу Дземброню. До речі, вон там цей горбочок, це Говерла. Ми вже спускаємося, вже от Піп Іван позаду нас, вершинка. Класно.
Пампулі оборожені.
Да, трішечки вітер обдув, сонце.
Ромку з перпону, покажи глядачам прибіг.
Льодоруб серйозний.
О!
<laughs> На такі гори потрібно брати балаклави, але це так і так нормально. Сонячна погода, хоч це радує, щоб таке вікно попали файне. З погодою одним словом вгадали. Клас. Ой, ці безмежні снігові простори Чорногори. Ви тільки погляньте. Все довкола біло, десь більше снігу, десь менше. Атмосфера просто чудова. Це нові враження, емоції. Ми свою школу виживання з Остапом пройшли. В такий шторм переночували на Погорілці. Дуже класно. От. Наші всі вже спускаються, Піп Іван позаду, ми з ним потихеньку прощаємося. І останній підйом на Смотрич. От. Піднімаємося на Смотрич і донизу вже спуск. Так, останній підйомчик ми вже подолали. Вже знову на Смотричі. І спускаємося в Дземброню. Вон туди донизу. Там село Дземброня. І от Смотрич, вершина. Так що, Піп Іван, прощавай до наступної зустрічі.
Так, оце то такий крутий і різкий підйом на Смотрич. Вон туди спуститись. Ми вже спустилися. Тут такий мінімальний вітер, відпочиваємо ще трішки і вже зараз будемо на сироварні під Смотричем. І ще трішечки і вже вниз. Трішечки замучені, але щасливі, так.
Але щасливі.
Воно цього варте. Піти подивитись. Клас. Засмагаємо.
Ці 2 дні подарували нам неймовірні враження. Ми пройшли крізь зимові гори, побачили космічні краєвиди, відчули силу крижаного вітру та зустріли фантастичний захід і схід сонця. Це була справжня екстремальна ніч у засніженій пустелі Чорногори. Дякую, що подивилися це відео. Реагуйте вподобайками, якщо вам сподобалось, та не забувайте залишати коментарі. Це додає натхнення творити нові пригоди. Побачимось з вами у наступному відео.